Мінус шістнадцять мільйонів у міській казні Ужгорода. Про зміни у державному бюджеті, а відповідно і скорочення субвенцій для міста, йшлося на останньому виконкомі. На сесії міськради депутати за процедурою проголосували за змінений міський бюджет. Зокрема, освітяни цього року отримають від держави на шість мільйонів гривень менше, ніж планувалося.
Ми звернулися до управління освіти, всі нам дали уточнюючі розрахунки, і на підставі уточнюючих розрахунків управління освіти внесло відповідні зміни. Тобто це стосується тільки тих виплат, які держава призупинила їх виплату згідно закону про антикризові е, дії. Тобто ті виплати, які, е, що ви говорите, оздоровлення, не відмінені.
Та й тих грошей, що наявні на рахунках авансових виплат, бюджетники отримати не можуть. Управління державного казначейства затримує близько п'яти мільйонів гривень.
У казначействі вже більше чотирьох мільйонів гривень, які ми дали, вони не проводять. Так? І, а стояло завдання таке, щоб до Пасхи всі люди отримали аванси. Я ранком телефонував керівнику казначейства обласного, зараз буду ще раз зв'язуватися. Тут уже і депутати, громадськість казали, що далі терпіти просто не можна, тому що ми повинні якось захищати інтереси жителів міста, вчителів, лікарів.
Депутати також спробують вплинути на стосунки підприємців із Закарпаттяобленерго. Від монополіста вимагають скасувати авансові платежі для юридичних осіб.
Враховуючи звернення Ужгородської міської ради до Закарпаттяобленерго, враховуючи нестабільну економічну ситуацію в країні, авансові платежі за електропостачання душать бізнес міста Ужгород. А це, в свою чергу, призводить до закриття підприємств, зменшення кількості робочих місць і надходжень до бюджету. Виходячи з цього, ми вимагаємо припинити ганебну практику збирання авансу з підприємців нашого міста і вимагати плату тільки за електроенергію, використану по факту. В разі відмови вами піти на компроміс з ужгородцями, ми залишаємо за собою право звернутися до обласної та Верховної Рад з пропозицією націоналізувати ваше підприємство.
Вирішили депутати і долю ужгородського пам'ятника Леніну, який колись знаходився на площі Народній, а зараз на зберіганні у міському А Т П. За утилізацію монумента ужгородські депутати вперше проголосували ще у дві тисячі десятому році, однак тоді це рішення оскаржила прокуратура. Тепер вирішено – монумент утилізують, а натомість виготовлять пам'ятник Андрею Бачинському.